Вітання всім! Продовжуємо творити для військовослужбовців наших захисників. Ось така чарівна дримбочка на показі у нас з малюночком конюшини. Хай щастить тому військовому, якому вона потрапить в руки, в зуби. Хай надихає, заспокоює, лікує, зцілює, налаштовує настрій бойовий. Ну і по звуку зараз ми продемонструємо. Футлярчик от покажу. Це з ясена, експериментую з різними деревинами. В принципі, непогано. Мені подобається ясен. Ну, мотузочка така мілітарі олива. Ну і, звісно, інструментик також зроблений з нержавіючої сталі, язичок з пружинної сталі. При догляді за інструментом, а саме за язичком, він прослужить дуже довго і якісно. Ну і звук.
Ну, як ви бачили і чули, що на цій дримбі можна грати як і повільно, швидко, комбіновано із артикуляцією, із диханням. Це була нота ре великої октави, сама популярна нота, сама замовляєма, тобто її частіше за все замовляють, і я її зазвичай і рекомендую. Тому, хто бажає собі як перший інструмент і в загальному основний, це от нота ре великої октави саме підходить для різної гри, і багато у різних музикантів, кому я робив, для кого, ну, налаштовані інструменти зазвичай в ноту ре мінор, ну якраз ре великої октави чудово для цього підходить. Тому хай дримба лунає у вашому серці та душі. Слава Україні! І все буде дримба.